Добрий вечір. Вітаю вас на колективній молитві за перемогу України у війні з Росією. Мене звати Богдан Бондаренко, і я духовний психолог, цілитель, автор блогу «Vilnodum». Займаюся тим, що допомагаю людям вирішувати складні життєві ситуації, такі як зцілюватися від хвороб, налагоджувати відносини з рідними, шукати, знаходити душевний спокій за допомогою молитв та медитації. І сьогодні я проведу колективну молитву за перемогу України. За те, щоб Україна перемогла у війні з Росією, за те, щоб настав мир і процвітання на всій території України, щоб були звільнені всі окуповані території Донбасу, весь Крим і були відбудовані всі міста, всі важливі підприємства, і наша країна процвітала, було багато робочих місць, і люди були заможні. Ну і, звичайно, відповідальність за розпочату війну в Україні, щоб усі посадові особи понесли відповідальність за те, що приймали рішення напасти на Україну. Як завжди, у мене проблеми на початку зі зв'язком з інтернетом. Сподіваюся, це не відобразиться сильно на самій трансляції. Сподіваюся, у вас все добре і мене добре чути. Хочу сказати, що цю молитву, колективну молитву, я проводжу щовечора. Уже другий місяць кожного вечора о 21:10 я проводжу пряму трансляцію колективної молитви за перемогу України. Разом з іншими людьми молюся за перемогу України. Ця трансляція відбувається на YouTube-каналі Vilnodum. Про наступні молитви <clears throat> і про наступні відео і подкасти, які випускаю я на цьому каналі. В якості колективної молитви я використовую молитву покаяння, яка направлена на те, не на те, щоб прохати, а на те, щоб дякувати Господу Богу.
На те, щоб дякувати Господу Богу за те, що Він нам дає. Річ в тому, що протягом життя ми насобіруємо велику кількість важких спогадів, насобіруємо це у свою душу, у свою підсвідомість. І все це впливає на нас. Важкі спогади, негативні переконання, страхи, сумніви. Вони сприяють нашим зневірі, сумнівам і гордині, створюють гординю. І тому дуже важливо очиститися від цих переконань, від усього складного і важкого, що накопичилося в нашій душі. І саме за допомогою цієї молитви це можна зробити. Річ в тому, що крім того, що ця молитва очищає, вона, звичайно, зміцнює віру. Вона покликана зміцнювати віру, в першу чергу, у перемогу України, у те, що все буде добре, що в цьому році настане перемога України, війська, Збройні сили України переможуть, звільнять усі окуповані території. Можливо, навіть настане перемога не лише військовим чином. Можливо, допоможуть союзники, а можливо, просто Росія розпадеться. Господь Бог всемогутній, і ми не знаємо, яким шляхом, але це відбудеться. Крім того, я проводжу цю колективну молитву і закликаю людей до неї приєднуватися, щоб вона справді була колективною. Тому що в Біблії написано: коли двоє чи троє зібрались в ім'я моє, то серед них я. Тому й проводжу колективну молитву, бо я намагаюся збирати людей в ім'я Господа Бога і звертатися до Господа Бога, щоб Він чув нашу молитву, щоб Він був серед нас і зміцнював нашу віру, зміцнював віру усіх українців, не лише ті, хто молиться, а загальну колективну віру українців у перемогу України і настання миру і процвітання для усіх українців на всій території України. Тому дуже вдячний вам, що приєднуєтесь, що підписуєтесь на канал, що ставите лайки і особливо, що пишете коментарі. Це допомагає поширювати це відео в Ютубі. Все більше і більше людей про нього дізнається, про цю колективну молитву.
А праворуч знаходиться пояснення щодо тексту молитви. Я вимкну своє зображення і давайте розпочнемо з Господом Богом. Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, негативних переконаннях, страхах, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що російські війська вторглися в мою країну. Будь ласка, Господи, вибач мене, прошу Тебе, вибач мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, страхах, сумнівах, гордині, що стали причиною того, що в моїй країні вже цілий рік іде війна, що стали причиною того, що росіяни і далі продовжують нападати на мирні міста, знищувати, руйнувати міста, обстрілювати мирне населення ракетами. Будь ласка, Господи, вибач мене. Прошу Тебе, вибач мене. Дякую Тобі, Господі, що вибачив мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що заспокоїв мене і дарував віру у перемогу Збройних сил України, дарував віру у те, що настане мир і процвітання на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі. Я цілком і повністю довіряю Тобі. Я люблю Тебе.
Мені дуже шкода, Господи, що в моїй країні вже цілий рік іде війна, що в моїй країні тисячі, а то й мільйони людей взяли до рук зброї, щоб захищати свою країну. Будь ласка, Господи, вибач мене, будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, <clears throat> що вибачив мене. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене. Дякую, що дарував мені віру і дарував віру всім українцям у те, що найближчим часом буде перемога Збройних сил України. <clears throat> Настане мир і порядок на всій території України. Вся територія стане безпечною. Дякую тобі, Господи. Дякую тобі. Дякую тобі. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Я люблю тебе. Господь Всемогутній, я люблю тебе. Я смиренно приймаю те, що ти даєш, бо я довіряю тобі, Господи. Я довіряю тобі. Я вірю в тебе. Господь Всемогутній, я вірю в тебе. Я розкаюся у тих своїх неправильних думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що вже цілий рік в моїй країні йде війна, що стали причиною зникнення людей безвісті, масових вбивств, що стали причиною того, що мільйони переселенців втратили свої домівки і джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу, вибач мене. Дякую Тобі. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господі, що заспокоїв мене. Дякую Тобі, Господи, що подарував віру у нашу перемогу, подарував віру, що незабаром закінчиться війна нашою перемогою, і всі мобілізовані повернуться додому живими, здоровими і неушкодженими. Дякую Тобі, Господи, дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі, Господи.
Я люблю Тебе, Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю, Господі, те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, я вірю в Тебе. Господі, мені дуже шкода, що в моїй країні йде війна, що в моїй країні вже цілий рік проти, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що приготував для нас мир, перемогу і процвітання. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, Господь Всемогутній. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я смиренно приймаю те, що Ти даєш, бо я довіряю Тобі, Господи. Я вірю у Тебе. Я вірю у Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх неправильних думках, ментальних програмах, важких спогадах, негативних переконаннях і страхах, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну і що вже цілий рік іде війна. Будь ласка, Господи, вибач мене. Будь ласка, вибач мене. Дякую Тобі, Господи. Дякую, що вибачив мене. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, що заспокоїв мою душу, що подарував віру, зміцнив віру в те, що настане перемога і Збройні сили України наведуть порядок і мир, і безпеку на всій території України. Дякую Тобі, Господи, що приготував для нас мир і процвітання для всіх українців на всій території України. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую всім, хто був сьогодні разом з нами і молився за перемогу України у війні з Росією. Дякую. Дякую. Дякую за вашу молитву. Дякую за вашу віру. Дякую за вашу незламність. Дякую. Дякую. Дякую усім, хто захищає нашу країну. Хай Господь Бог їх береже. Хай вони будуть бадьорі, здорові, Хай Господь Бог оминає, захищає їх від усіх небезпек і оберігає їх від усіх небезпек. Хай усе буде добре. Дякую вам. Також дякую, що поширюєте це відео у соціальних мережах, що розповідаєте про колективну молитву своїм друзям. Дякую вам.